Сказати, що це було просто? Ні, не можу. NestJS – це такий собі хитромудрий фреймворк для запуску бекенда на базі Node.js. Раптом ще хтось не встиг його пощупати, то це не просто nice to have, а прям must have, оскільки він наразі фігурує у кожній другій вакансії. Щоб довго не розсусолювати, скажу так: код на ньому виглядає більш чистішим і лаконічним. А ще потрібно крепко постаратися, щоб на ньому наговнокодити через його сто тисяч п'ятсот перевірок. Ось дока, все наглядно і зрозуміло. Починається все із main T S. Тут, по суті, нічого цікавого. Далі app модуль, який підтягує до себе всі необхідні сервіси та контролери. Тут же фігурується підключення до бази даних. І так по порядку. Імпорти. Спочатку конфіг для того, щоб апка мала змогу зчитувати E N V змінні. Потім connect до бази даних. До речі, дока пише, що підтримується підключення до декількох баз даних одночасно. Потім необхідні модулі. У нас буде модуль юзера і модуль Telegram-бота. Вроді все просто, але для того, щоб до цього дійти, прийшлося трохи посидіти і порозкинути мізками. Потім йде контролер. Він нам не цікавий, так же як і App-сервіс, оскільки із беком і базою даних буде взаємодіяти саме Telegram-бот. Директорія Common. Тут е, якісь загальнодоступні константи, утиліти, інтерфейси, ну, все логічно для бази даних.
Схеми логічно.
Тут уже цікавіше, розберемо на прикладі однієї схеми, схеми юзера. Схема створюється за допомогою одноіменного декоратора схема. Тут же ви можете вказати таймстемпи, щоб автоматично робилися записи по кожному айтему, такі як created та updated. Експортуємо клас юзера із набором необхідних пропів. Додаткові опції вказують прямо в пропі. Знизу закоментував, як має виглядати референс на іншу колекцію. І не забуваємо зробити гідрацію документа. Як бачите, є деяка схожість із експресом, але вистачає своїх нюансів. Пройдемося по юзеру. По класиці все починається із модуля, який включає в себе сервіс і контролер юзера. Тут же вказівка, із якою колекцією Mongo має працювати даний модуль.
Не забуваємо експортувати модуль юзера. В контролері прописуються ендпойнти для запитів. Працюють вони за допомогою відповідного сервіса, в даному випадку це сервіс юзера. Простіше кажучи, це виглядає як base U R L плюс кусочок users плюс необхідний хвостик. Тут же типи запитів post, get і так далі. Сервіс – це безпосередньо запити до бази даних. Для мене було незвично, що тут немає репозиторія, але в цілому жити з цим можна. По класиці через модель робимо запити до Mongo, якщо необхідно щось запопулейтити, додаємо такий ось припис. D T O – це біль і спасіння одночасно. Біль прописувати їх, а спасіння, коли вже все прописано, то це стає надійним захистом від дурака. До речі, я не знайшов іншого варіанту, як використовувати методи Mongoose типу push, і прийшлося додавати його в D T O. Якщо хтось знає, чи це правильно чи ні, welcome у коментарі. Плавно підійшли до самого цікавого – Telegram-бот. Щоб запустити Telegram-бота на Nest, є така ось ліба NestJS Telegraf. Вона підтримує всі методи телеграфу, тому взаємодіяти із Telegram-бот A P I інтуїтивно зрозуміло. Тут також все починається із модуля Telegram. У імпортах підключаємо конфіг для зчитування E N V змінних. Далі кажемо, що буде доступна робота зі сценами і, звісно, токен Telegram-бота. Додаємо модуль юзера, оскільки вони повинні взаємодіяти між собою. В провайдери додаємо сервіс і контролер Телеграму, плюс необхідні сцени. Контролер. Тут прописуються всі необхідні обробники, як ендпойнти у звичайному бекенді. Нам потрібен update, тобто прослуховувач оновлень. Дістаємо ми його із ліби. В конструкторі інжектимо бота і додаємо сервіс. Тут же ініціюємо додаткові утиліти для бота. Екшени по клікам на кнопки, вони живуть в окремому файлі, та команди, які повинен розуміти бот. Звісно, все починається із команди Start, і для цього є відповідний декоратор. Повідомлення живуть в окремому файлі. Для того, щоб прописати свою специфічну команду, звертаємося до декоратора Command і стрінгою передаємо назву команди. Запити до бази даних робимо через Telegram-сервіс, який в свою чергу взаємодіє із user-сервісом у нашому випадку.
Декоратор Action – це кліки по кнопках, приймає або стрінгу, або регулярний вираз. Вхід у сцену відбувається вже звичним для нас способом. Всі сцени знаходяться в константах для зручної взаємодії. Тут же і пейлоади до кнопок. Telegram-сервіс за допомогою user-service робить запити до бази даних. Таким чином ми використовуємо вже готові методи інших необхідних сервісів. Telegram-утиліти. Назва говорить сама за себе. Тут знаходяться утиліти, які доречні лише для Telegram-бота. Типу скіпнути крок в сцені, пошарити номер телефону і тому подібне. Telegram екшени. Тут живуть методи кліків по кнопках. Самі екшени ми прописуємо в контролері, а додаткові методи для обробки даних кліків можемо винести у екшени, щоб не плодити полотно коду і легше це діло обслуговувати. Команди – це масив об'єктів із командами, меседжі – це текстовки, якими оперує бот. І останній файл – це сцени. Для сцен я пропоную створювати окрему директорію, тому що вона явно буде не одна. У нашому випадку це Wizard сцени, і для них є відповідний декоратор Wizard, який приймає назву сцени типу string. За потреби в конструкторі можемо підтягнути допоміжні класи, такі як утиліти. А далі просто йдуть кроки сцени. Крок один і обробники до нього. Переводимо на наступний крок і так далі. Вихід зі сцени таким же макаром. Як бачите, все дуже схоже на класичний телеграф, але, як на мене, получається більш наглядніше. Хоча приходиться трохи попотіти із цими всіма декораторами, інжектами та іншою трахомудією. Ну що, фух, ми це зробили. В деталі я не вдавався, оскільки якщо ви не пробували запустити бота на телеграфі, то сюди нічого лізти. Це уже next level. Плюс, як завжди, я додаю посилання на git-репозиторій, де ви зможете пощупати це все діло самостійно. Не забувайте ставити зірочки, вам пофігу, а мені приємно.
Мало не забув. Знаєте, коли машини ремонтують, в кінці обов'язково запускають. От і нам потрібно перевірити, чи, чи все нормально збирається і чи бот оживає.